Здравствуйте, мої шановні глядачі! Сьогодні неділя, і я була на блошиному ринку. Зараз буду вам показувати свої знахідки. І починаю я з намиста, яке мені дуже сподобалося. І не можу сказати, що я не бачила такого. Ні, я зустрічала. Але більш десь в інтернеті знаходила фото або бачила відео людей, хто займається вінтажними і старовинними прикрасами. І навіть трошки пам'ятаю в дитинстві, що у моєї бабусі був дуже подібний комірець, зроблений з бісеру. Ну, то таке. Так от, щоб зустріти, щоб я змогла це купити, от якось у мене не траплялося. І сьогодні побачила це намисто, так подумала, що зроблено воно дуже гарно. Перлинки акуратні, всі в такому стані, що, ну, я не бачу, може зараз <laughs> на екрані і побачу, але розглядала там на ринку, не побачила я ніяких пошкоджень поверхні цих перлинок. Ну і так мені, знаєте, сподобався дизайн <laughs> цієї прикраси, тому що комірець комірцем, але отут три перлинки, так теж мені здалося, ну, досить привабливим. І далі, далі, далі. І все підходить до дуже красивої застібки. Я б навіть сказала, що застібка занадто ефектна для цього, для цієї прикраси. Як ви вважаєте? Застібка виглядає дуже пристойно. Я кажу, що я подумала, що вона срібла, і, можливо, так і є. От показую вам зворотній бік. Бачите форму. Форма не сучасна, це, вочевидь, стара застібка. Можливо, вона срібна, можливо, вона покрита сріблом. Точно сказати вам не можу, але, знаєте, вважаю, що якось її переставляли. Не була вона спочатку в цьому комірці. А, скоріш за все, було так, що хтось зробив цей комірець і використав цю стару застібку, щоб все закріпити. Чому я так вважаю? Тому що тут розраховано на три нитки намиста. Ну, а кріплення лише двох намистин. І тут, звертаю увагу, металеві піни На них де, е, тримаються оці дві і перлинки, і оця третя. А далі йде нитка. От знаєте, мені це нагадало е, прикраси шістдесятих, сімдесятих років, коли робили саме так. Перші намистинки були на піні, а потім вже йшла нитка. Якщо це робила людина, яка захоплювалась прикрасами, то е, дуже, дуже робила це досить професійно, якщо так сказати. Тому що ми знаємо, використання пінів тут було для того, щоб нитка не перетиралася. Прийшла додому і вирішила поміряти це. Ну, що вам сказати? От як на мій погляд, мені воно не дуже пасує. Приміряла, дивилася на себе в дзеркало. Я згадала, що у вісімдесятих роках була така мода. Коли комірець досить тонкого мережева пришивали до трикотажної, таки, такої, знаєте, як трикотажний пуловер. Не дуже товстий, товстий, як взимку, а такий, як вживають восени чи навесні. От я пам'ятаю дуже добре, бо я ці комірці гарного мережева знаходила ще бабусіни і пришивала, і мені дуже подобалося. Ну, а тут, я вважаю, це мода раніше вісімдесятих. Мені здається, що це зроблено десь в шістдесяті, сімдесяті роки. А ще купила отаке намисто. Коли я побачила його, я знала, що це. Бо у мене є такого типу намиста, але не таких великих намистин. <laughs> Знаєте, чому я на це саме звернула увагу. Аня, що була поруч, вона не знала, що це. І вона мене питає, що ти там купила, покажи. І я їй даю, вона бере в руки, так, знаєте, так, щось е, дивиться, не може розуміти, з чого це. Каже, я не розумію, це не пластик, бо щось таке, що важить більше, і за відчуттям зовсім не пластик. Але й не камінь. Так, це не камінь і не пластик. Ну, якщо хтось може подумати, що то дерево, ні, це не дерево, ні, ні. Це корал. Е, може, хтось здивувався зараз, коли я це сказала, але е, більшість е, знають корал червоний. Е, ну і більшість хочуть знайти, купити і носити корал червоний.
Нагадую, що оті намиста, які традиційно в українському національному костюмі, в жіночому національному костюмі, то саме червоний корал. Його привозили з Середземномор'я. І добувають його на Середземному морі, але я вам скажу, червоний корал вже з дев'яностих років вважається тим видом, який зникає. То те, що є, більшість вже достали, ще щось достають з моря, але вже це дуже важко. Там вже повинні якісь роботи працювати, добувати той червоний корал на дуже великій, великій глибині. І вже є певні обмеження на, до, на те, щоб здобувати той корал. Є корал рожевий, ну то ми теж дуже любимо всі. З рожевим коралом там трошки краща ситуація, але теж не дуже його багато. Є корал чорний, блакитний, ну то, на, як то кажуть, на любителя. А ось такий корал, який я тримаю в руках, він до недавнього часу вважався таким, що і це можна було добувати, і до нього не дуже багато придивлялися, тому що він такий своєрідний, не дуже, може, ювелірного, ювелірної якості. Бо той корал, який, я кажу, рожевий чи червоний, роблять навіть прикраси з золота з тим коралом. А от такий собі простенький губчастий корал. Це один з різновидів коралу. І назва його така, мені дуже подобається, яблуневий корал. Бо, погодьтеся, це чимось схоже на яблука, оці намистинки. Такий корал був на піки своїй моді в сімдесятих роках двадцятого сторіччя. Я вважаю, що саме тоді зроблені, зроблено це намисто. Пам'ятаєте сімдесяті роки? Добре, може не всі пам'ятають, але в вісімдесятих роках ще ви могли бачити такі прикраси своїх мам, чи бабусь, чи тіток і таке інше. І от дивлячись на застібку і те, що це на нитці, я вважаю, що це саме з того часу, з сімдесятих років це намисто. Так от, до недавнього часу от на цього коралика не, не було ніяких обмежень. Я кажу, на, здобуть, на, на те, щоб його добувати, обробляти, робити якісь прикраси. Але зараз вже починають обмежувати і здобич цього коралу теж. Уявляєте собі? Так що таке намисто я знайшла, дуже радію, бо великі намистини.
От мені такі зустрічаються вперше. Подивилася в інтернеті. Е, ну, я не кажу якісь такі сайти, знаєте, там з претензією, а такі самі прості Etsy чи eBay. Е, намиста такого типу коштують сімдесят євро, п'ятдесят євро. Але я бачила такі, що вони градуйовані від великих до маленьких. Тут всі великі. Хоч воно не дуже довге, але дуже багато великих намистин. Це цінно. Ось обіцяла вам показати корали, які я теж знайшла. От <laughs> кажу вам, оце намисто. Це якась така робота, як я називаю такі прикраси етничними прикрасами. І, щиро кажучи, це не найулюбленіший мій тип прикрас. Я завжди дивлюся дуже прискіпливо, чи варто уваги, чи не варто уваги. Тому що так, ну я впевнено сказати не можу, але так вважаю, що це щось таке е, з країн Азії чи Африки. Більш думаю, що це Азія. Прикраси, які роблять такі народні майстри в Азії, мені дуже часто здаються не дуже гарно зробленими з ювелірної точки зору. Тому що вони такі, ну дивіться, які простенькі. Ну, може, це, як то кажуть, дизайн отакий. І тому я б, може, і не стала брати таку прикрасу, покажу на зворотній бік. Але, бачите, оце великі коралові намистини. І корал гарної якості. І тут маленькі коралінки. А це дві намистини з лазуриту. Він, от бачите, тут такі, як для лазурита, характерні краплення. Теж великі, гарні намистини лазуриту. От кажу вам, як є. Взяла тільки за те, що побачила тут намистини. Корал і лазурит. Тут йде така, такий ланцюжок. І тут отака, мені здається, не дуже в доброму стані застібка. Вона така пошкоджена. Ну от, не знаю, що з цим намистом робити. Е, так, знаєте, якщо знадобиться десь оці намистини, то навіть розберу його. До речі, вся ця частина зроблена, бачите, на металі. Такий дуже товстий, на товстому дроті.
А ще купила дві брошки з мікромозаїки. Ну, щиро кажучи, у мене багато є прикрас такого типу, саме отаки, отако, отакої мікромозаїки, тому я вже дивлюся не дуже уважно на ці прикраси, але ці мені сподобалися. Сподобалася форма оцієї брошки, яка нагадує мандоліну. Сподобалося, що тут дуже тонкі деталі, гарний малюнок і теж виконана дуже акуратно. Отакий зворотній бік. Е, Оцеї брошки теж досить тонка робота. Ну, не саме така тонка, що як робили мікромозаїку в дев'ятнадцятому сторіччі, то ми не кажемо. Це роботи десь середини двадцятого сторіччя, вважаю я, оця мандоліна. Це трошки пізніше, може якісь там, може якісь там сімдесяті, вісімдесяті роки. Тут навіть є маркування Made in Italy. Ну, те, що те, то виробляють в Італії, то, мабуть, всі знають. До речі, якось я казала, що ото, те, що ми бачимо такі брошки, це зроблено у Флоренції. Є велика фірма, яка виробляє саме от таку, от в такому дизайні прикраси. Підвіси, брошки, рамки і таке інше. А маркування Made in Italy – це дуже гарний знак, тому що оця фраза, вона запатентована і захищена законом Італії. Якщо е, на якомусь товарі, ну, то може бути не тільки прикраси, то може бути і їжа, то може бути взуття, то може бути інструменти якісь, ну, таке інше. Якщо написано Made in Italy, це означає, що якість гарантована. І це, ця фраза захищена спеціальним законом Італії. Знаєте, якщо ви бачите Made in Italy, от вважайте, що ви купуєте якісну річ. Ще купила отаку брошку. Мені подобається бантики, а тут от саме такий дуже гарний, тонкий, оригінальний, я вважаю, так, <laughs> за дизайном. Я вважаю, що тут ручна робота. Дивіться, як все зроблено. Показую вам кріплення голки, досить старе. Тут гачок. Ну, зроблено то було, може, в якісь сорокові, може, в п'ятдесяті, може, в шістдесяті роки двадцятого сторіччя.
До брошок ще повернемося. Зараз, зараз хочу показати браслет, який привернув навіть і не мою увагу. Аня його побачила на одному розвалі, е, достала і каже: дивись, яке різноманіття кольорів. Навіть так трошки дратує. Я кажу, згодна, згодна. Ну, я вважаю, що поєднання блакитного, зеленого, червоного кольору в одному, в одній прикрасі це занадто. Потім я подивилася, я подивилася на застібку. Зараз я вам її покажу. От. Вона ось така. І тут я побачила оце кільце. Оце кільце означає, що тут була, е, був ланцюжок для того, щоб браслет не втратився, якщо е, застібка десь так произвольно розійдеться. Але е, другий, е, друге кільце, яке повинно бути на цій стороні браслета, втратилося. Ну, тут є слід від того, що воно колись було, ну, зараз немає. Це не так важливо для мене, скільки те, той факт, що це досить стара прикраса. Ну, як мінімум, вона має вінтажний вік. Е, ну, вінтажем у нас зараз вважається все, що було зроблено до кінця двадцятого сторіччя. А мені здається, що цей браслет, браслет відноситься до так, епохи десь шістдесяті-сімдесяті роки. І ще один момент. Оці стрази, які так добре сяють блакитним, зеленим, червоним. Подивіться, який гарний колір. І як вони сяють, як світ грає в цих кристалах. Так от, ці кристали не мають амальгами. Я це побачила, коли роздивлялася браслет. Навіть зараз видно, що амальгами там немає. А це означає, що це дуже гарна якість скла. І тож походження він має теж гарне. Може, це так Чехословаччина, може, це Австрія. Так от я вважаю між цими двома країнами. Але браслет мені дуже сподобався, і я вирішила його купити. Не знаю, чи буду я його носити, але колекцію, як історія прикрас, я вважаю, дуже гарна знахідка. Ще купила дві таких пряжки, бо вони мені дуже сподобалися. Дивіться, яка тонка робота. Так, я розумію, це не вироблялася кожна пряжка, що майстер сидить і кожну деталь там щось вибиває з молотком там чи ще щось. Ні, це Така штамповка, як то кажуть. І вони однакові, показую вам. Але ж це той час, коли так гарно робили все, так детально, і основа дуже гарна, і те, як зроблено. Ну, от таке враження, що це якась дорогоцінність. Знаєте. От я вирішила купити і е, скажу вам, це дев'ятнадцяте сторіччя. А мені, як я вже казала, дуже подобаються пряжки. Чим старше, <laughs> тим краще. І навіть сьогодні, побачивши дві однакових, вирішила, що треба їх купити в колекцію. Ще купила дві брошки е, такого стилю, який називають вікторіанським. Е, коли англійська королева Вікторія була в жалобі по своєму чоловіку і е, довгий час ходила в одязі чорному, ну і прикраси були чорні. І весь світ, вищий світ, потім вже і середній клас почали е, теж носити щось таке, те вважалося елегантним. І от чорні брошки, вони стали таким напрямком е, в історії прикрас. І у мене є певна колекція. І я вже коли бачу, я вже прості не хочу купити, а мені хочеться щось таке цікаве. І я вважаю, що сьогодні я знайшла дуже два гарних екземпляра. Два. Ось одна брошка. Дивіться, отаке враження, що це різьблення. Але я вважаю, що це не різьблення, а штамповка, тому що брошки, які носила королева Вікторія, вони були зроблені з матеріалів, таких як чорний агат або гагат. Там було справді, справді різьблення. Ну, а для того, щоб виробляти багато цих прикрас, то робили, їх робили з пластику. Пластики були різні. І був час, я кажу саме про дев'ятнадцяте сторіччя, коли пластики були, ну, то сказати, натуральні. Історія пластиків в прикрасах починається з використання панцира тортуги та рогу. От ріг і панцир тортуги, якщо їх нагріти, вони розм'ягчаються і їх можна, так, знаєте, заштампувати в якусь форму. А потім вже почали використовувати сік дерев, ну, таких екзотичних дерев, десь якоїсь Малайзії, і появився, і з'являється такий вже пластик-пластик, але ще з натуральних речовин. Це гутаперча. І от я вважаю, що саме з гутаперчі зроблені ці брошки, які я сьогодні купила.
Тож вони повторюють дизайн тих прикрас, які вирізблені в камені, а, але це зроблено з пластику. Ось показую зворотній бік. Застібка, звертаю увагу, вона прикручена, вона прикручена до основи такими гвинтами. Ну і тут от така кріплення голки, і от такий гачок. Так що, вважаючи, що гутаперча то десь вживалася до початку двадцятого сторіччя, ну, може, там в першій чверті двадцятого сторіччя її теж використовували для прикрас. От е, тако, такий вік мають оці брошки. У мене їх немало, не стала вже виймати, бо показувала кілька разів і, мабуть, <laughs> вже набридло вам з ними. І друга брошка, яку я теж сьогодні купила, ну, це у одного продавця було, це оця. Ця мені дуже сподобалася, бо, бачите, квіти, щось таке все. Це стилістичне зображення, характерне для епохи модерну. Ну, кінець дев'ятнадцятого, початок двадцятого сторіччя. Ну і ці лінії теж нагадують лінії, характерні для модерну. Ну і от така застібка. От ця застібка трошки старша, ніж ця. Ну, але ж вони обидві старі. Старі, я кажу про те, що вони мають більш як сто років. І оця, а ця ще більше як сто двадцять років. Тож, отакі антикварні знахідки у мене сьогодні. Але це не шедевр, а зараз буде шедевр. А шедевр у мене сьогодні отака брошка. Як я її побачила, я відразу зрозуміла, що це щось старовинне. <laughs> А мені дуже подобаються старовинні прикраси, тож я її подумала, треба купити. Ну, потім поцікавилася ціною, ціна була помірна, тому я її купила. І коли почала вже придивлятися, то побачила, що тут дуже гарна позолота. Це не золото, це саме позолота. Оця лінія, яка тут йде, стебло цієї квітки, отут вона так нібито відрізана, закрита. Оце одна з ознак е, такого гарного віку цієї брошки. Я вважаю, що зроблена вона десь в шістдесятих, може в сімдесятих роках дев'ятнадцятого сторіччя.
І вже коли ця брошка була моя, я почала цікавитись щось там за вставки. Тому що от на той час, коли я побачила і вирішила її купити, для мене було однаково, які там будуть вставки, тож я не дуже приділяла цьому увагу. А потім, коли стала придивлятися, я побачила, що тут ручне гранування, що це не штамповане скло. І придивившись до цього гранування, зрозуміла, що це можуть бути гранати. Або гранати, то, або ні, я не була впевнена, тому що в дев'ятнадцятому сторіччі прикраси вставляли скло, яке імітувало каміння, і то було дуже розповсюджена практика. Ну, мені б хотілося, щоб тут були гранати, але, як я казала, це не змінює для мене цінності цієї брошки. І я дивлюся, дивлюся, от смотри, дивіться, як вона, як вони закріплені. Видно, що така стара закріпка. І коли повернула на зворотній бік, побачила амальгаму. І думаю, а, ну раз амальгама, то це не гранати, це скло. Потім, коли почала придивлятися, зрозуміла, що то не амальгама, це метал. Оце, то, що ви бачите, це саме метал. І металева основа для вставки – це ще одна, ще один доказ того, що брошка має дуже такий гарний вік. І вже з лупою, роздивляючись ці вставки, я зрозуміла, що це не скло, а саме гранати. Тому що скло було б однорідне. А я побачила, що там є трошки якісь включення, що десь світліше, десь темніше, тож то гранати. Я не буду стверджувати, що це саме піропи. Я в цьому не впевнена. Можливо, це альмандіни, а не піропи. Ну, що ж, це гранати, це мене тішить, бо мені дуже подобаються гранати, особливо в старовинних прикрасах. Так що для мене сьогодні ця брошка – це шедевр. Нагадую прикраси, які я показала вам сьогодні. І, як завжди, питаю, а що вам сподобалося більш за все? Я всім дякую за увагу. Як завжди, чекаю на ваші коментарі. З вами була Тетяна із Мадрида.